Всім смачного! Ви на каналі LasyshKa. І сьогодні ми знову будемо щось готувати із лаваша, тому що куди ж без нього. Крім лаваша, як бачите, нам знадобляться і цибулька із морквою, фарш, також грибочки печериці. Ну, але найголовніше це лаваш. Ми, як звичайно, взяли вірменський лаваш і будемо щось сьогодні з цього всього готувати. А готувати досить просто. Ми беремо лаваш, розрізаємо на половинку, потім змащуємо його взбитим яйцем. Так гарненько потрібно змащувати по всьому периметру. Далі додаємо трішки твердого сиру. Ну, можливо, можна і більше, то вже на свій смак і розсуд. Далі викладаємо піджарений фарш з цибулею і морквою. <clears throat> Також вже по бажанню стільки вже відкладати, більше, менше накладати, то вже хто як любить. От, накладати так акуратно фарш по всьому, розподілити по всьому периметру, щоб було більш смачніше. Отак гарненько викласти. Потім поверх викладаємо декілька шматочків помідору. Він буде придавати нам кислинку і певний смак. І далі ми беремо просто лаваш, отак акуратно скручуємо в такі трубочки. Чи якось може по-другому їх називати, то вже у кожного свої назви, але от такі. Отак ми його скручуємо і виложуємо в ємність, в якій буде у нас до готовності готуватися в духовці. Потрібно буде це все ставити в духовку на хвилин 15-20 при температурі 180 градусів. І так знову повторюємо цю всю дуже просту процедуру. Знову ж таки, нагадаю, це беремо, змащуємо збитим яйцем. Далі ми беремо, посипаємо трішки твердим сиром. Після цього викладаємо на наш лаваш фарш піджарений, підсмажений фарш з цибулькою і морквою. Він вже майже готовий, доведений до готовності. Ну і після цього ложимо зверху помідор і скручуємо в такі трубочки. І ложимо в ємність для запікання. Ну, звичайно ж, додавати потрібно сіль, перець, все за своїм смаком, хто як більш полюбляє, хто полюбляє солоніше, хто більше гострішу страви, це вже в кожного який смак. От, але досить гарно і смачно, і досить просто.
Ну, таку гарну страву для себе приготували, і я вам скажу, це вийшло дуже смачно, дуже смачно. Хоч, можливо, на вид воно і не так гарно, як можна побачити в деяких відео. Ну, там уже не перший раз люди роблять. Коли зробити його 10 разів, то, звичайно, буде дуже гарна красота. Але коли робиш вперше, то отак виходить, як виходить. Те, що я вам показую, як робиться вперше на звичайній кухні. От у нас скільки вийшло наших таких закруток фаршу в лаваші, виглядає досить апетитно, досить смачно. Ну, а тепер потрібно відправити в духовку на 15-20 градусів при температурі 15-20 хвилин при температурі 180 градусів, щоб воно трошки пропеклося і було ще більш смачніше. Але вже і так виглядає дуже-дуже дуже смачно. Вигляд просто бомба, просто апетитно. Ну, от там все видно, і фарш, і помідорчик. Так що рекомендую. Робіть все. І от у нас вже готові, ми отримали готові наші закрутки в лаваші з гречкою, з м'ясом. Дуже апетитно, дуже смачно. Так що рекомендую вам приготувати дану страву. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Ви були на каналі Lasyshka. Всім смачного! Бажаю всім приготувати от таку апетитну смакоту.